В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Ми чули сьогодні таке довге Євангеліє про оздоровлення сліпородженого чоловіка. І сьогодні будемо роздумувати про сліпоту і про зцілення, про здатність бачити фізично, навіть з допомогою окулярів, і здатність бачити очима віри. Бог сотворив людину на свій образ і свою подобу. Ця образ, цей образ і подоба Божа у нас, в людях, виявляється через дві такі особливості. Через розум людина здатна мислити, відрізняти добро від зла, правду від брехні, світло від темряви. І через волю. Ми сотворені на образ і подобу Божу, маємо ще одну особливість – волю, тобто прагнення. Є таке українське дієслово, яке рідко ми використовуємо – воліти, прагнути, бажати. Через розум ми багато чого знаємо. Уявіть собі, коли ми говоримо про сферу навчання, про яку, як ми називаємо? Освіта. Всі здобувають освіту. Дошкільна освіта – садочки, шкільна освіта – школи, ліцеї, вищі навчальні заклади, вища освіта. Те, що просвітлює людину. І деколи ми використовуємо таке нелітературне слово, ми кажемо, ну ти такий темний, тобто ти не розумієш, або ще є одне слово таке не дуже тупий. А розум, він є здатність пізнавати, відрізняти правду від брехні і так далі. Але недостатньо людині тільки цього. Бо людина може відрізняти, вона може знати, але є ще ця друга характеристика, це воля людини, і людина може не хотіти цього. Для нас, коли ми говоримо про сліпоту, про сліпородженого чоловіка, ми знаємо, що він був з роду сліпий і отримав ласку зцілення від Ісуса. Ісус, він попросив Ісуса про зцілення, Ісус зцілив чоловіка, і потім він сказав, Він мене зцілив, Він пророк, Він праведний.
Але коли ми говоримо про темність людини, ми можемо застосувати такий приклад. Коли людина є ближче до світла, вона їй легше, все ясніше. Коли людина ближче до освіти, вона багато чого розуміє. Коли людина вчиться, їй відкриваються надзвичайні речі. І знову ж таки, навіть щоб прагнути того світла, людина мусить виявляти волю, зусилля робити. Тому, наприклад, ніхто не буде вчений, якщо не буде робити зусилля вчитися. Комусь так збоку здається, що а, то він такий вчений, о, йому так легко. Людина робила зусилля, вчилася і довчилася. Щось осягнула. Зустріч з Ісусом, який називає себе «Я світло світу, хто йде за мною, не буде блукати в темряві». Зустріч з Ісусом робить надзвичайні речі, що люди, які мають духовну сліпоту, вони стають просвітленими. Пам'ятаєте Закхей? Коли Ісус прийшов, Ісус світло прийшов в його дім, через зустріч зі світлом Закхея почала мучити совість, він почав розуміти, що щось не так, і він сказав: Господи, якщо я когось скривдив, я поверну вчетверо. Через зустріч зі світлом Закхей зрозумів, що він скривдив, він був митник, він брав хабарі, ділився хабарями, по-нинішньому ми назвемо це корупція великих, малих, все, що хочемо, мірках. Він сказав, повернув четверо. Він наблизився до Ісуса, Ісус наблизився до нього. Він, що був у темряві, коли це робив, він наблизився до світла, світло його осінило. Був темний, просвітило. І він зрозумів, що треба виправити. Жінка, про яку ми говорили минулого тижня, самарянка. Коли Ісус світло зустрічається з жінкою самарянкою, яка жила в темряві, мала п'ятьох чоловіків, гуляла, ми би сказали по-нинішньому, той, що в тебе зараз не чоловік тобі. І жінка просвітлена каже, він мені сказав все, що я робила. Він мені сказав все, що я робила. І жінка навернулася. Чому так важливо для нас прагнути світла, прагнути наближатися до світла?
Тому що кожен з нас, ми сотворені на образ і подобу Божу, маємо розум і волю. Але ми народжені з первородним гріхом. Первородний гріх прощається у таїнстві хрещення, але залишаються наслідки первородного гріха. Що таке наслідки первородного гріха? Це схильність людини до зла. Схильність людини до зла. Схильність думати, наприклад, зле. Хто з нас зараз, от ми, що спілкуємося разом з вами, знає, хто що має в голові? Ніхто. Схильність до зла, зле подумати, о, він там сидить, я знаю, як, як, я вже його знаю двадцять років, я вже його знаю як облупленого. А вона, та я з нею робила колись, я знаю, хто вона така. Це є наслідки первородного гріха. І людина розумом може розуміти, що це недобре деколи думати так. Але якщо вона не має бажання, волі, вона буде так думати, і ніхто нічого не зробить. Тому є потім, наприклад, приказка, що в тверезого в голові, в п'яного на язиці. Бо твереза людина стримує себе і не каже то, що навіть думає, деколи і не те, що треба думає, а п'яний легко то випускає. І тому людина, навіть оправдуючи це, інколи так звикла, коли навіть сповідається, звикла казати про гріхи не як про особисту вину. Каже так: мені таке подумалось, мені таке слово вирвалось, я тут не при чому. Воно само подумалось, воно само вирвалось. Ні, я при чому? Я зле подумав, я зле подумала, я зле сказав, я зле сказала. Якщо нема волі, людина не буде виправляти те, що і розуміє, що зле. Два, коли ми бачимо цей випадок про чоловіка сліпородженого. Чоловік, який перебував у постійній темряві, фізичний, сліпороджений. Через Ісуса він отримує здатність бачити і фізично, і духовно. Бо він починає фізично бачити, але потім він каже, він вже і духовно бачить, бо він каже, це Ісус мені зробив. І фарисеї, які хотіли його так закрити йому рота, він каже, я не знаю, хто ви такі, і ви такі вчені, ви книжники, ви все знаєте добре Писання. Каже, але він зробив мені чудо. Якщо б він був не Божа людина, він би мені не зробив цього чуда. І він визнає його божество. Тобто він і духовно прозрів.
А фарисеї, які думали, що мають добрий духовний зір, через відкинення Ісуса залишилися сліпі. Тому дуже гарно в останньому уривку Євангелії від Івана, це е, ця глава, що ми е, читали сьогодні, це дев'ята, дев'ята глава, коли Ісус довідався, що вони його геть прогнали, цього чоловіка. Зустрівши його, промовив до нього: чи ти віруєш в Сина Чоловічого? Тобто я тобі зір повернув, але чи ти віруєш? Не просто, бо ти вже бачиш все окей, я вже все бачу. Чи ти віруєш в Сина Чоловічого? А хто він такий, Господи, щоб я вірував в нього? То ти бачив його, він той, хто говорить з тобою. Тоді той сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. І мовив Ісус: на суд у цей світ прийшов я, щоб ті, які не бачать, бачили, а ті, які бачать, сліпими стали. Почули деякі фарисеї, що були при ньому, і кажуть: невже і ми сліпі? Фарисеї, ті, які ходили до синагоги, які знали Писання, невже і ми сліпі? А Ісус їм каже: були б ви сліпі, не мали би гріха. Але що кажете, ми бачимо, то і гріх вас зостається. Були би ви сліпі, не мали би гріха. Але кажете, що ми бачимо, і гріх вас зостається. Ми згадали за два грішки, так? Закхей і жінка-самарянка. Закхей – корупціонер, хабарник, і жінка-самарянка, яка жила неправильним життям. Кожен з нас, він знає свої світлі сторони і темні сторони. Світлі сторони, коли нам щось вдається, по-Божому ми цим тішимося, і ми кажемо: Богу дякувати, це мені вдається, це нормально. І темні сторони, з якими ми, схиляючи голову, інколи йдемо до сповіді, якщо є добра воля. Якщо нема доброї волі і бажання чудити, грішити далі, ми не йдемо до сповіді. І ми бачимо цей, цей такий процес, який Ісус може робити в кожній людині. Від хабарництва і все, що зв'язано з несправедливістю, з брехнею, до правдивого життя. Від неправильного життя, подружнього і так далі, до правдивого життя вірності. Наближаючись до світла, світло нам каже: о, тут в тебе якась там, як, як то інколи кажуть, що в шафі є е, скелетик, та? Наближаючись до світла, ми бачимо, що не так все воно прекрасно. Але хто нас може заставити наблизитись до світла? Ніхто, бо це є добра воля людини. Фарисеї, які ходили і знали Писання, і ходили в синагогу, але вони не пізнали Ісуса, а відтак вони цим світлом не просвітилися. Якби невже і ми сліпі, були б ви сліпі, не мали б гріха. Але що кажете, ми бачимо, то й гріх вас зостається.
Коли людина не є в світлі, людина здатна оправдати всяке. Неодноразово ми можемо зустріти людей, які оправдують війну. Оправдання війни. Це є темнота. Ми ж розуміємо це. Ніхто не має права посягати на вбивство людини від зачаття аж до природної смерті. Від зачаття аж до природної смерті. І тому є ті, які оправдують війну. Є ті, які оправдують аборт, на цьому заробляють гроші, купують машини, вбирають темні окуляри та якби нічого не бачать. Вони живуть в темноті. І не треба казати, що вони не розуміють. Були б ви сліпі, не мали б ви гріха. Але ж ви що кажете, ми бачимо, то і гріх ваш зостається. Оправдання вбивства людини від зачаття аж до природної смерті, в тому числі і війни. Коли ми говоримо про сім'ю, про добру християнську сім'ю і все, що виходить за межі доброї християнської сім'ї, і люди, які це оправдують. Той випадок, коли мама двоє дітей приводять, і мама каже, благословіть моїх дітей. Отче, благословіть, бо ми з побожної сім'ї, благословіть. Я кажу, то ваш син і дочка. Ні, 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 то мій син. А це хто? Ну, вони їдуть за кордон. А вони їдуть за кордон що? Ну, їдуть, ну, благословіть їх. Я кажу, вони чоловік і жінка? Ні, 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 ще ні. Вони будуть жити разом. Е, ну так, ну то знаєте, як то життя таке тепер. Ну, знаєте, як то є. Я маю благословити на що? Господи, моєю рукою благослови, хай живуть собі, як живуть. Були би сліпі, не мали б гріха. Але якщо ви кажете, що ми бачимо і це чудите, гріх ваш зостається. Не можемо благословляти гріх і вдавати, що ми, типу, не, ну, не розуміємо, не доганяємо, так? Бо ми ж, ми ж розуміємо, коли є біле, коли є чорне. І ми розуміємо, коли є гріх, коли є благодать. І як є гріх, треба йти до сповіді і не, не вдавати, що ми не розуміємо. І є гріх, треба виправляти і не вдавати, що не розуміємо. Бо гріх зостається. Були б ви сліпі, не мали б гріха. Але що кажете, ми бачимо, гріх зостається. Тому і я, і ви однаково, ми маємо робити що? Іспит сумління. Бо іспит сумління – це як діагностика. Чи ми сліпі, чи зрячі.
І як сліпі, ми знаємо, до кого йти? До Ісуса. І як сліпі, ми знаємо, куди йти? В сповідальницю. І як сліпі, ми знаємо, що відкривати. Святе Письмо, яке нам каже, це добре, це зле. Великий дар є мати голову, але цього недостатньо. Великий дар ще є мати добру волю, щоби скерувати своє життя у правильне русло до світла. І завершу думкою, яку, про яку дискутують навіть в нашому місті. Чи треба християнської етики в школах? Гаряча тема, всі такі премудрі, всі експерти. Ні, нам не треба, нам не треба християнської етики в школах. Що таке етика? Це є правила, якими люди мають співжити між собою. Що таке етика? Добро відрізнити від зла. Що таке етика? Щоб діти знали, що треба поважати Бога, тата, маму і один одного. Що таке етика? Любити Бога і любити ближнього як самого себе. Що таке етика? Не, по, не посягати на майно іншого. Що таке етика? Цінувати кожну людину. А в нас дискутують, чи це правильно, чи неправильно. Хтось скаже, ну добре, це ті такі, які не дозволяють з освіти. Ви знаєте, що в нас є багато батьків, яким все одно, що їх діти вчать. У нас є багато батьків, яким все рівно, що вчать діти. І вони, коли йдеться навіть про те, щоб написати заяву, що ми хочемо, щоб наші діти мали християнську етику в класі, вони не хочуть, їм того не треба. Вони не хочуть напрягатися, вони не хочуть цього менінгіту, кажуть. Вони не хочуть те, щоб їхнім дітям дали етику. Розумієте, як це страшно? Ми говоримо про світло і про темряву. Батьки, яким все рівно, як виховуються діти і що вчать їхні діти, це батьки темні. Ми, ми не про причини зараз говоримо, але про те, що насправді бракує світла. Тому просімо у Бога цю ласку, щоб Господь, який дав мені і вам розум і волю, щоб наш розум відрізняв добро від зла, а воля, щоб прагнула тільки добра. Христос воскрес!